Російські окупанти у Сватовому, що на Луганщині, виселили пацієнтів із психіатричної лікарні. У такий спосіб вони готуються до оборони. Але всі подробиці далі. Друзі, підтримайте україномовний контент лайком під цим відео та підпискою на канал. Прямуємо до перемоги разом. За даними Гайдая, у Сватовому Луганської області з психіатричної лікарні окупанти виселяють та вивозять хворих. Треба розуміти, що лікарня сама по собі більш-менш укріплена, з підземними приміщеннями та її можна використовувати для оборони. Раніше поступала інформація, що на сьогодні росіяни зариваються у Сватовому та Троїцькому. За даними очільника регіону, Сватове було для загарбників як перевалочна база. Там вони залишали війська. До речі, через потужні бої в окупантів закінчується гарматне м'ясо, тож зараз вони збирають чоловіків по тюрмах. Тож, друзі, напишіть слова подяки нашим захисникам у коментарі. Їм буде дуже приємно читати ваші слова підтримки.